47-річчя Українки проходило в атмосфері єдності, патріотизму, гордості за досягнення наших громадян. Без традиційних пишнот, помпезності та народних гулянь. Двори Українки були сповнені національної символіки, а фестиваль дворів відбувся у справді патріотичному форматі «Українка за єдину Україну». Нові листи та малюнки знову зігріватимуть серця бійцям, які сьогодні перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. Осінній ярмарок народних майстрів виручені кошти передав у фонд підтримки військовослужбовців. Цього дня на міському стадіоні вперше відбувся ярмарок спортивних секцій, а батьки та діти отримали можливість обрати заняття до душі. На міському пляжі відкрили майданчик для воркауту. Тут демонстрували власні фізичні можливості всі бажаючі. Традиційну ходу очолив 25-метровий прапор України, а на площі імені Миколи Красноштана відбулася урочиста частина відзначення Дня Українки.